Привіт всім! Приїхав на своє поле, де клубніку вирощую. Така моя міні-плантація поки що. Так вона себе зараз почуває. Прокосив трошки міжряддя косаркою, щоб дуже не заростало. Було засушливе досить літо, але зараз на осінь дуже багато дощу випадає. І розсада, і клубніка досить добре себе почала почувати, розростатись, наростати. Такий от вигляд плантації. Тут були дві старі грядки. Я їх повністю зняв. Буду натягувати нові дві. Поки чекаю, аби погода була, аби плівку укладчику можна було натягнути. І почав уже виборку бурака червоного. Хто пам'ятає, я садив його ще навесні, висадив біля двадцять п'ять тисяч, і отакий він вродився. Перший рік садив я бурак, і дивіться, який він класний і грубий. І по суті я його майже не обробляв. Суто як висадив, покропив разок від трави. Отак. Дуже він хороший тим, що в нього матина маленька, а сам бурак наростає такий от грубий. Не всі прям такі грубі, але в більшості такий попадається крупний. Виривається досить легко, так як оцей матина маленька, а сам бурак, ух, який класний. Хороший урожай бурака червоного цього року буде. Картоплі так собі не дуже, можливо, половину вже десь вибрали картоплі. І урожай, ну так собі. Морква так же само висаджував біля двадцять п'ять тисяч. Отут вона у мене росте, такі три рядочки. Вже теж скоро підійде час до виборки. Морква не дуже, я її взагалі не обробляв ніяк, просто покропив і все. Сама по собі морква, ну, менш-більш хороша. Ну, то така виросла, десь по п'ятнадцять сантиметрів. Ну, піде для себе, для вживання, я думаю, буде досить непогано. Тут уже оці дві нові грядки натягнув, висадив, і так клубніка собі вкоріняється, наростає на зиму. І тут уже далі підготовлюю другу частину поля для клубніки. Отак висадив, виорав його, посіяв гірчицю, тут вона вже отак тут цвіте. Тепер залишилось її приорати. Отак її приорю. І вже на весну можна буде натягувати бугри і висаджувати тут клубніку. Так вже трошки почав приорювати, але ще лишив, щоб вона більше розрослась. Отакий кусочок тут буде Надіюсь, на наступний рік клубніки ще засажу. Буду сорт, так же само сорт Азію продовжувати висаджувати. Так що такий стан зараз клубніки. В парниках ще клубніка є. Час від часу прозбирую. Зі всіх так приблизно десь двадцять п'ять тридцять кілограм іде в тиждень збір невеликий, але потрошки прозбирується. Так як у нас погода холодна, не дуже клубніка йде. Так що займаюсь поки виборкою бурака. І в подальшому вже будемо копати картоплю, як погода дозволить. Так що таке коротке відео. Кому сподобалось, ставте лайк. Так що всім пока.